Всім привіт, друзі! Замовили в інтернеті ось такий мангал. Це у нас гриль барбекю. Вартість 750 гривень. Зараз будемо збирати та покажемо вам. От і перший момент, який можна вважати браком, але дуже легко виправити. Тут не співпадає отвір для кріплення ручки. Ось ми бачимо ручку. З однієї сторони ми закріпили, максимально відсунули. З цієї сторони можна регулювати, тут така продовгувата дірочка, а з цієї сторони ось кругленька. Ну і ручка не співпадає, потрібно буде розсверлити приблизно трошки далі, ось в цьому місці. Ну, просверлити виявилось неважко, але це, можливо, вплине на роботу в подальшому, тому що кришка, метал тут не дуже товстий, він тонкий, а секрет в тому, що вогнетривка фарба тут використана і таким товстим слоєм. І вона як керамічна така. І коли я просверлював, то пошкодив цю фарбу, і вона якби відлускалась там, де отвір був. Там, де я просверлював отвір, вона відлускалась, і тепер, можливо, в цьому місці воно буде плавитися. Тому заздалегідь подумайте про це, якщо у вас також буде така проблема, просверлювати цю кришку потрібно якось спеціальними пристроями. Можливо, ви знаєте, як потрібно було зробити. Так, ну збираємо далі. Ось, друзі, зібрали ми гриль барбекю. І так ось він виглядає. У цю тарілку ми вирішили не ставити, вона надягається от сюди на ніжки. Спочатку я її одягнув, але вона їздить і метал об метал скрипить, неприємне відчуття. Ну, тим паче, що я так подумав, що буду смажити барбекю біля гаражу, і ця тарілка мені не потрібна. Взагалі ця тарілка розрахована на те, щоб вугілля, яке прогорає, падало туди в тарілку. Ось так кришка знімається. Є там одна решітка, на якій саме вугілля знаходиться, і оцю решітку основну ми вставляємо зверху. І смажимо овочі або м'ясо, або рибу, що нам заманеться. Є такі тут також кріплення, защолки, які більше, я думаю, слугують для транспортування всієї конструкції. Закриваємо кришку.
От ці защолки ставимо і за ручку можемо нести цей гриль. Бо, звісно, коли ми будемо смажити, защолкувати кришку нам, я думаю, що не знадобиться, тому що постійно її потрібно буде знімати, перевертати і таке інше. Тут є такий отвір, який регулює подачу кисню для того, щоб збільшити або зменшити процес смаження, горіння. Ось, друзі, 750 гривень. Така історія. На Новий рік будемо смажити шашличок. Думаю, вийде гарна історія. І головне, чому обрав саме гриль з кришкою, а не мангал, бо на мангалі я помітив, що там, коли смажиш м'ясо, воно підсушується і потрібно багато маніпуляцій робити для того, щоб воно залишалося соковите. А коли смажиш під кришкою, то, звісно, м'ясо залишається соковитим.